Друзі, мої вітання. Подивіться, яка акула залетіла до нас на продаж. Це Opel Insignia дві тисячі вісімнадцятого року випуску, перша реєстрація дев'ятнадцятим роком. Приїхала машинка в двадцять другому році з Німеччини, один власник. Е, в автомобілі класна комплектація, це Full L E D, лінзована оптика. Дуже красива. Автомобіль має передні задні парктроніки, чорний колір, повністю вся рідній фарбі, вісімнадцять легкосплавні диски красивезні. двадцять першого року Bridgestone літня гума, притонована. І що можу сказати, що довга. Реально така довга машинка. Е, один і шість турбодизель, класні витрати палива, по трасі п'ять і п'ять, по місту шість і два. Електропривід кришки багажника, які регулюються, ми можемо відкривати повністю або на три четверті. Там, е, на дверній карті водія ми можемо регулювати відкриття. В автомобілі безключовий доступ на кожній дверці. Так. Великий багажник, плюс до всього, це я вже відкривав. Відкривається з кнопочки, у нас складуються сідушечки, з кнопочки закривається багажничок, все з кнопочки, все дуже зручно. Знаєте, що не вистачає, якщо б ще з кнопочки воно назад складалось, взагалі б супер було. На, хоча на деяких машинах таке вже є. Автомат, класна комплектація, електроручник, двозонний клімат-контроль, Apple CarPlay, Android Auto, куча різних допомічників, підігріви сидінь передніх, шкіряне мультикермо. Зараз перейду на цю сторону. Мастила та фільтра в цьому автомобілі замінені десь приблизно тисячу кілометрів тому, задні колодки також замінені, так. Підігрів керма є, голосове керування, е, є проекція на лобове, дивіться. Так. Отака є фішечка. Угроза столкновення. Автомобіль не реагує або на пішоходів, або на інші машини. Автоматично гальмує. Розпізнавання знаків. двісті чотири тисячі кілометрів пробігу автомобіль має. Е, до речі, дуже зручна мультимедійна система, нічого зайвого нема. Е, отак от пролиснули Apple CarPlay, Android Auto. Тут у нас вліво слайд вліво, і ми навігацію бачимо. Все дуже зручно. Тут у нас такий кармашик, е, запуск кнопки, датчик світла, дощу, автоматичне дальнє, утримання в полосі. Е, хочу сказати, що воно не просто утримує, а навіть, е, навіть знаєте, підкермовує, якщо автомобіль бачить, що ми виходимо з полоси. Тобто дуже розумна система. Щодо цієї рукоятки. Е, на продаж привіз автомобіль е, чоловік е, зі збільшеними потребами, як кажуть в Європі, у нас кажуть, е, з обмеженими е, можливостями. Хоча це, напевно, ж все-таки люди з-, зі збільшеними потребами. І е, цю штуку легко можна зняти, але працює вона, ви поняли, да? Це тормоз, це газ. Можливо, комусь, е, саме такі автомобілі потрібен, знаєте, якщо у вас проблеми з ногами, або, е, знаєте, зараз дуже багато військових, е, на жаль, за війни втрачають кінцівки. І е, не хочеться про таке казати, але, знаєте, сурова реальність, вона вимагає Таких сурових вирішень цих питань. Можливо, хтось шукає собі таку машину. Ну, машинка насправді дуже класна. Тут все, що м, потрібно для комфортної їзди, все є. Машинка дуже комфортна. Е, вона оснащена різними системами комфорту і безпеки. Е, тож буде класно, і тим паче вона вся в рідній фарбі, без Д Т П, з Німеччини, обслужена і жодних зауважень по машинці нема. Тож ми чекаємо на вас на нашому майданчику.